Коли ви закінчуєте коробку цукерок, не поспішайте її викидати. Вона може стати чудовим інструментом для вашого саду. Британський садівник Саймон Акеройд поділився секретом. Він використовує пластикові коробки з-під цукерок як міні-теплицю для насіння. Як це зробити? Залиште коробку разом із золотою підкладкою всередині. У кожному відділенні підкладки зробіть маленькі отвори. Це допоможе відводити зайву воду, щоб коріння не загнивало. Потім наповніть кожне відділення ґрунтом або торфом. Оберіть насіння квітів чи овочів. Покладіть кілька зерняток у кожне відділення і трохи присипте землею. Закрийте коробку пластиковою кришкою. Це створить парниковий ефект. Волога і тепло сприятимуть швидкому проростанню насіння. Розмістіть коробку на підвіконні або в іншому світлому місці. Ця міні-теплиця створює ідеальний мікроклімат для насіння. Вам не потрібно купувати спеціальні контейнери чи теплиці. Це простий спосіб для початківців-садівників. Багато людей вже спробували цей метод. Вони залишилися задоволені. Вирощування рослин може бути легким і приємним. Мінімальні зусилля і коробка з-під цукерок допоможуть вам у цьому. Переходити від новачка до знавця віскі означає обирати більш елітні його види. Скотч – це преміум напій. Важливо знати, як ним насолоджуватися правильно. Перший спосіб – пити його чистим. Чим вищий клас скотчу, тим менше його варто розбавляти. Другий спосіб – з камінцями. За легендою, шотландці охолоджували віскі справжнім камінням з річища. Третій метод – додавання кількох крапель води. Це допомагає вивільнити аромати. Вони створюють вершковий і горіховий смак. Четвертий спосіб – з газованою водою. Це коктейль хайбол. Бульбашки підсилюють смак. І нарешті п'ятий спосіб в основі коктейлів. Спробуйте Роб Рой, іржавий цвях або пеніцилін. Навіть досвідчені любителі віскі оцінять ці напої. Оформлення спадщини на земельний пай в Україні є поширеною процедурою. Для успіху потрібно знати деталі законодавства. Юристка Лариса Кісь пояснює, що спадкоємець має звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини. Це слід зробити не пізніше, ніж через 6 місяців від дня смерті спадкодавця. Якщо документи на пай втрачені, їх треба відновити. Потрібно отримати копію державного акта у Держгеокадастрі. Якщо втрачено сертифікат, спадкоємцю варто звернутися до суду. Це потрібно, щоб довести право спадкодавця на землю. Доказами можуть бути витяги з книг реєстрації сертифікатів на земельні частки. Також підійдуть витяги з книг записів реєстрації державних актів. Можуть допомогти й довідки від місцевих рад про земельні ділянки спадкодавця. Після позитивного рішення суду спадкоємець зможе завершити оформлення спадщини. Він отримає свідоцтво про право на спадщину. Далі можна завершити процедуру виділення та реєстрації права власності на землю.
У 2025 році для вступу в магістратуру потрібно буде скласти два іспити. Це єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. Для цього створять спеціальні екзаменаційні центри як в Україні, так і за кордоном. Якщо ви перебуваєте за кордоном під час реєстрації на тестування, треба буде вказати країну і місто, де плануєте складати іспити. Міністерство освіти і науки України визначило 15 міст у 7 країнах, де можна буде скласти ці іспити. Але додаткову сесію вступних іспитів за кордоном не проводитимуть. Ректор Українського інституту розвитку фондового ринку Дмитро Леонов виявився доларовим мільйонером. Це стало відомо з його електронної декларації. Його зарплата складає всього 380 гривень на місяць. У 2024 році він заробив 4612 гривень. У 2023 році він отримав 2979 гривень. Дружина Леонова заробила 46 тисяч 330 гривень за рік. Сім'я має 3 квартири, 3 паркомісця, дачу в Києві та будинок під Києвом. Дружина володіє двома автомобілями. Це джип «Ренегат» та «Мерседес-Бенц GLE 250». Вони були придбані під час війни. Перший коштував 100 тисяч гривень, а другий – 1 мільйон 365 тисяч гривень. Леонов зберігає 72 тисячі доларів готівкою. Він також позичив 3 мільйони доларів Володимиру Євсюкову.
13 квітня Росія вдарила ракетами по центру Сум. Це призвело до численних жертв і поранених. Терористична атака на цивільних викликала обурення в усьому світі. Пані посол Європейського Союзу в Україні заявила, що це ще один у серії воєнних злочинів росіян. Глава дипломатії ЄС і президент Євроради висловили своє обурення. Вони підкреслили, що Росія продовжує насильство. Президентка Єврокомісії закликала до рішучих дій. Литовський президент сказав, що атака – це ляпас усім, хто хоче миру. Французький лідер констатував, що Росія не хоче припинити війну. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог заявив, що російська атака на цивільні об'єкти у вербну неділю переходить усі межі пристойності. Президентка Молдови та прем'єр Британії теж висловили своє обурення. Польський і шведські прем'єри закликали до тиску на Росію. Хорватія, Латвія, Німеччина, Італія та Фінляндія також засудили російську атаку. Глава МЗС Фінляндії запропонувала 3 кроки для зупинення війни. Президент Чехії заявив, що без більшого тиску на Росію миру не буде.
Легендарний український боксер Володимир Кличко прокоментував ракетний удар Росії по центру міста Суми. Це сталося у вербну неділю, важливе християнське свято. Кличко зазначив, що Росія ігнорує мирні ініціативи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він поділився знімком згорілого тролейбуса, де загинули люди. Додав, що росіяни не поважають життя і переговори. Він наголосив, що Путін насміхається з Трампа, який намагається укласти мирну угоду. Лише справедливість разом із силою може принести мир.
13 квітня в неділю відбувся 32-й тур англійської прем'єр-ліги сезону 2024-2025 років. Ліверпуль грав на домашньому полі проти Вест Хема. Матч на стадіоні Енфілд закінчився перемогою Ліверпуля з рахунком 2-1. Мохамед Салах, гравець Ліверпуля, встановив рекорд у прем'єр-лізі. У середині першого тайму Луїс Діас відкрив рахунок. Салах віддав результативну передачу. Це був його 45-й гольовий внесок у поточному сезоні. Він забив 27 м'ячів і віддав 18 гольових передач.
Цього тижня ціни на нафту знизилися. Минулого тижня з 7 по 14 квітня вартість нафти суттєво впала. Бренди Brent та WTI показали зниження. Brent подешевшав на 1%, а американська нафта WTI втратила 1,26%. Проте у п'ятницю 11 квітня обидва бренди зросли в ціні майже на 2%. Це сталося через тиск Сполучених Штатів на Іран у зв'язку з ядерною програмою. Іран має одні з найбільших запасів нафти у світі. На ринок вплинули й інші фактори. Митна політика президента Дональда Трампа, рішення призупинити дію тарифів для більшості країн на 90 днів. Торгова війна між Сполученими Штатами та Китаєм також мала значення. Вашингтон підвищував тарифи на китайські товари, а Пекін відповідав своїми заходами. Крім того, є побоювання щодо можливого зниження попиту на нафту через ймовірну світову економічну кризу.
Українська тенісистка Катаріна Завадська повідомила про зміни в особистому житті. Вона більше не має стосунків із громадянином Росії з абхазьким корінням. Їй 25 років, і вона продовжує представляти Україну на міжнародній арені. Нещодавно вона вдало виступила на Кубку Біллі Джин Кінг. Під час війни в Україні вона одружилася з російським екстенісистом Аленом Авідзбою. Їх шлюб став відомим у 2023 році, але тривав недовго. Катаріна оголосила про розлучення через соціальні мережі, зазначивши, що їх любовна історія завершилась. Завадська мала стосунки з Авідзбою понад 7 років. Вона пояснювала, що не вважає його росіянином, адже він має абхазьке походження. Ален народився в Сочі, Росія, і до 2021 року будував кар'єру тенісиста. Через проблеми зі здоров'ям він її завершив. У 2022 році він довго мовчав про війну, але у квітні закликав до миру, не називаючи Росію агресором. Катаріна за кар'єру здобула 9 титулів ITF і виграла 262 матчі з 454. Зараз вона займає 263 місце у рейтингу WTA та є 10-ю ракеткою України. Іни, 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 іни.